На часі спостерігається погіршення ситуації щодо захворювання на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Порівнюючи з обласними показниками, Калущина його перевищила і увійшла до чотирьох районів Івано-Франківщини, де захворюваність була трішки збільшеною. Проте ситуація прогнозована і контрольована, підкреслила начальник Калуського районного управління Держепідслужби Оксана Ананевич.
Якщо говорити за минулий тиждень, то у нас захворіло 466 мешканців міста і району. Захворюваність у нас склала 37 на 10 тисяч населення, і ми, порівнюючи з обласними показниками, перевищили цей середньообласний показник і увійшли у число чотирьох районів області, де захворюваність була трошечки вищою. Це місто Івано-Франківськ, Калуський, Коломийський район та Долинський райони нашої області.
З початку другої хвилі спалаху вірусу в основному захворюваність на грип і ГРВІ фіксувалися серед пацієнтів дитячого шкільного та дошкільного віку.
Впродовж останнього тижня до лікувальних закладів міста і району було госпіталізовано 29 осіб, із них 26 діти і троє дорослих. За минулий тиждень кількість госпіталізованих була 26, і всі 26 госпіталізовані були діти.
Фахівці рекомендують утримуватися від відвідування масових колективів, частіше бувати на свіжому повітрі, дотримуватися елементарних правил гігієни і не легковажити власним здоров'ям та в жодному випадку не займатися самолікуванням, наголосила Оксана Зиновіївна.
Характерними для грипу є усіх типів і А, і Б є чітко виражені ознаки інтоксикації. Це висока температура тіла, болі у м'язах, суставах, головні болі. Оці сильні болі, висока температура, загальна слабкість свідчить про інтоксикацію в організмі. Кашлю може і не бути, можуть бути тільки виражені симптоми інтоксикації, а вже пізніше, на другий, третій день, може з'явитися нежить, може з'явитися першіння в горлі, може з'явитися сухий кашель. Ну і однозначно ніякого самолікування.
Тож бережіть себе і не наражайте на небезпеку інших. Пам'ятайте, що саме від нас залежить наше здоров'я.